Напередодні професійного свята вітання на свою адресу приймали працівники житлово-комунальної сфери громади. Міський голова Василь Сидор вітав колективи комунальних підприємств «Славути-сервіс», управління водопровідно-каналізаційного господарства та житлово-комунального об'єднання. Віддаючи належне, в яких умовах доводиться працювати комунальникам, він зазначає.
Комунальні підприємства, так як і інші підприємства, працювали в надзвичайно складних умовах. Це коли відключалися електроенергія, це коли були перебої з постачанням енергоносіїв, значить, це коли, відповідно, були пошкоджені об'єкти і так далі, і так далі. Але люди в більшості цих неподобств на собі не чувствували, тому що вони працювали цілодобово, працювали професійно. І я ще раз хочу відмітити, що комунальники Славутчини є, заслуговують на слова вдячності.
При спілкуванні Василь Сидор підкреслював роль, місце і вагу кожного із комунальних підприємств у життєзабезпеченні громади. Говорили про це й керівники комунальних підприємств, з якими ми зустрічались напередодні.
Ми сьогодні обслуговуємо сто дев'яносто будинків, це ремонт покрівлі. Ми сьогодні не маємо випадків, де на даний час протікає покрівля, великих таких аварійних ситуацій немає. Ми сьогодні можемо сказати, що ми навели порядок з водопостачанням, ми надаємо людям тепло. Сьогодні е, маємо чотирнадцять котелень, які працюють, працюють доброякісно, працюємо, стараємося економити газ, воду, електроенергію. Тепло подаємо безперебійно.
Виконуємо роботи по модернізації, по ремонту і обслуговуванню. Всі наші зусилля спрямовані на те, щоб покращ-, на покращення якості надання послуг, якості води. Не дивлячись на виклики, водопровідне, водопровідно-каналізаційне господарство працює без вихідних. На всі виклики реагуємо відразу. Комунікуємо з населенням постійно, за що вдячні і споживачам за вчасну сплату за отримання комунальних послуг, і вдячний працівникам за постійне реагування і доброякісне виконання своїх службових обов'язків.
Надаємо великий спектр послуг, такі як ремонтування доріг, косіння газонів, висадка квітів, облаштування дитячих спортивних майданчиків, вивіз сміття, грейдування, поховання та інші види робіт, які є в місті, всі ми виконуємо. Частина наших працівників також зараз виконують захист нашої України, нашої держави. Інша частина працівників виконують роботи, які потребує наше місто.
Крім того, що комунальні підприємства безперебійно та цілодобово надають великий обсяг послуг, вони є одними із найбільших платників податків та зборів.
тридцять п'ять з половиною мільйонів заплатили податків, чотирнадцять мільйонів єдиного соціального внеску. Це комунальники заплатили. Представляєте, скільки людей отримувало пенсію.
Значить, вісімсот тисяч військового збору додатково заплачено. Крім того, працівники працюють в громадських формуваннях, добровільчих формуваннях, тренуються, забезпечували безпеку. Сьогодні реагують, сьогодні є виклики допомогти в будівництві споруд, будь ласка, наші люди. Сьогодні армії треба допомогу технікою, людьми, наші люди. І ми готові в цьому плані працювати.
Вітаючи та нагороджуючи кращих працівників комунальних підприємств, висловлюючи подяку всім і кожному з них, міський голова разом з тим зупинився на викликах, які доводиться долати підприємствам, судових позовах від державних структур, що мали би бути партнерами, а виявилися здирниками.
Ми бачимо сьогодні позови «Нафтогаз України» до Ж К О, коли ми за двадцять перший рік повинні сьогодні, значить, суді доказувати, що ніякої шкоди не нанесено, що ніякого несанкціонованого відбору газу не було, що підприємство надавало послуги в березні, в квітні згідно обсягів, які були підписані до, до, до умовами. Але от ви не заплатили дев'яносто відсотків, треба було заплатити більше дев'яноста, вісімдесят шість, тому будете платити не вісім мільйонів, а сорок мільйонів. Ну так не можна поступати. Тому ми вимушені сьогодні через суди підключати Асоціацію міст України, підключати народних депутатів, щоб просто мати право надавати послуги, щоб не довели підприємство до банкрутства. Друге питання податкове. За вісімнадцятий рік подала позов, що житлово-комунальне об'єднання десь декларацію невчасно подали. Ми говоримо, збитки нанесені? Ні. Податкова дає акт звірки, що ноль, збитків нема. Ні, шість мільйонів треба заплатити штрафу. Тоже суди. Вісім суддів в Верховному суді відмовляють, повторно подають, опять повторно вимагають. Сьогодні слідуючи, пошесть пішла, вже за дві тисячі дев'ятнадцятий рік приносять сьогодні позовну заяву до управління водопровідно-каналізаційного господарства. п'ять і п'ять мільйонів ви повинні заплатити, бо в вісімнадцятому році вам ліцензії не видавали. Суди пройшли, суди доказали, що це не їхня вина, що це вина працівників інспекції, які по різних суб'єктивних причинах не видавали ці ліцензії. Ні, яка тепер п'ять і п'ять ще заплатити. Ну, от, е, ви розумієте, в яких умовах ми живемо, в яких умовах ми сьогодні працюємо.
Відстоювати справедливість комунальним підприємствам доводиться у судах, а громаді шукати підтримки у керівництва держави.
Я хочу сьогодні звернутися до президента, до прем'єр-міністра, до народних депутатів. Шановні керманичі, шановні керівники держави, ми сьогодні всі працюємо на перемогу. Ми сьогодні не чекаємо перемоги, ми всі працюємо. І ми сьогодні зацікавлені в тому, щоб як можна скоріше перемогти. Але коли оці інституції, коли ці короїди, які знищують от, підприємства зсередини держави, Воно не додає ні оптимізму, нам нічого не дає позитивно. Ми всі повинні працювати, допомагати один другому, як ніколи підтримувати один другого.
Тільки спільними зусиллями зможемо досягти перемоги, переконаний Василь Сидор.
Просто ми повинні всі разом з вами розуміти, що перемога буде тільки тоді, коли кожен з нас осмислить, що це наше, наш обов'язок допомагати, що це наша війна, що не розраховувати на когось, нам таки можуть порадити підняти білий прапор і так далі, що цього не буде. Український прапор був, є і буде. Україна була, є і буде. І я дуже-дуже надіюся, що ми, українці, будемо підтримувати один другого, ми будемо допомагати один другому. Все буде Україна. Слава Україні і дякую.